Вітаю всіх! І так, для тих, хто такий нервовий в нас, або любить поїсти. Назву це так. Голод. Люди, я не знаю, де ви це берете, який нахрен голод. Я за ці свята <clears throat> промовчу. Так, давайте подивимось. Я беру 25 рік. У 2025 році в Україні буде голод. У 2025 році в Україні буде голод. У 2025 році в Україні буде голод. Який голод? Це не голод. Ціни. Ціни рости будуть, так, ціни рости будуть. Але, ну, скажімо так, мало професіоналів. На фоні мобілізації, на фоні кадрів проблеми серйозні. Але це не голод. Суд, зміни, трансформації погані через те, що мобілізацію ми втрачаємо кадри. Ну, вибачте, це ж не голод. Це не голод. Не голод, це так. В Україні у 2025 році буде голод. Що ти мені покажеш на цю тему? Баланс. Потрібно тримати в усьому баланс. Керівництво. Болість. Хвороба. В нас хворе на голову керівництво, що воно порушує цей баланс. Ось тут чітко видно порушення балансу людей, професіоналів. Ця війна і ця мобілізація зрушили цей баланс. Не можна рушити баланс. Одні повинні воювати, інші працювати на економіку. І це факт, який треба прийняти. Тут ще дружини військових сильно бушують. Сильно, це зрозуміло. Але це вже проблеми керівництва, що одні сидять в тилу постійно, інші на позиціях. Треба тут внутрішньо також. Багато питань. Але порушений баланс. Так, дійсно буде важко. Тут більше йде про гроші і про те, що може комусь не вистачати грошей на щось. Але не голод. Не той голод, про який ви всі думаєте.